Слава Ісусу Христу! Маємо сьогоднішній уривок Євангелії цієї неділі. Підказуйте, яка сьогодні неділя? Сиропусна, ще як цю неділю називаємо? Неділя прощення. Можемо ще казати, що це неділя перед Великим постом. Завтра вже починаємо так, Великий піст, таку свого роду духовну мандрівку. І в цю неділю, якби бачите, такі основні теми, які можемо підняти навіть у цьому уривку Євангелії, то <clears throat> мова йде про, саме про прощення і про піст. І дуже, і це насправді дуже важливі є теми. Ну і коли говоримо з вами найперше про прощення, то ми з вами розуміємо, що прощати когось це не є одна із таких легких духовних справ або з таких якихось легких духовних завдань. Але знову ж питання, чому нам прощати є важко? Задумаємося над таким запитанням, чому нам, нам, нашим кривдникам є прощати важко? Тому що якщо візьмемо приклад самого Ісуса Христа, а потім ми візьмемо приклад і самого святого Стефана, пам'ятаєте, то Ісус Христос після того, що всього, що з ним зробили, його відомі слова, які він говорить одній із слів на хресті, то він що каже? Прости їм,
Прости їм, Господи, і бо не знають, що
бо не знають, що творять, так? Прости їм, Господи. Тобто, уявіть собі, що маючи таку силу, яку має Ісус Христос, що Він може спокійно зробити помсту, бо коли ми часом передивляємося з вами різні фільми, різного роду фільми, якісь там бойовики чи якісь там такого певного характеру, і як не один раз є, є так, така справа, що коли комусь завдали кривди, то якийсь знайомий або родич, або хтось, то каже, що я хочу? Каже, я хочу помститися. Так? Тобто я хочу мстити. І він шукає е, можливість, він шукає засіб е, для того, щоб мстити. Шукає і можливість, і шукає засіб, щоб мстити. Е, і часом, коли, знаєте, ми з вами дивимося такі, такого роду різного фільми, або коли чуємо такого роду навіть правдиві історії, то коли ми з вами так дивимося, то на чиєму боці ми з вами є?
на, на
На тому, хто хоче мстити. На, так, але, але дуже часто ми на боці того, хто хоче мстити. Так? І а, якщо, скажімо так, людина має можливість мстити і не мстить, то це для світу зазвичай є дивно. Тепер, коли ми перейдемо до Ісуса Христа, Ісус Христос чи мав ці засоби можливості мстити своїм супротивникам? Мав. Тому що Він, можемо так казати, одним таким щелчком він міг так зробити, щоб всі його кривдники просто були стерті в порох. Він це міг зробити, тобто засіб він мав, але він це не робить.
Чому? Тому що є Богом. Тобто і на хресті, коли говоримо про прощення, яке робить Бог, і супроти нас так само, на хресті відбувається оця сила Божа, і е, прощення відбувається Боже. Тобто там проявляється Божий характер щодо своїх кривдників. А тепер, якщо ми з вами візьмемо е, взагалі нас з вами, то я, я люблю це питання завжди ставити, хто з нас може похвалитися тим, що ми не є грішні? Ніхто. Тобто е, у більшій чи меншій мірі, але кожен із нас має гріхи. Пам'ятаємо так ті слова із Псалма п'ятдесятого чи п'ятдесят першого: «В гріхах породила мене мати моя». Так, тобто ми вже, скажімо так, із того начала можемо казати, що ми є, чи з тих початків, е, можемо казати, що ми є грішними. Тобто ми є тими, які, які грішимо. Тепер, а що таке гріх, по суті? Гріх – це щось, що є, кажуть, що гріх – це є зло, так? А, а зло, часом порівнюють, що зло – це є відсутність добра. Так само, як темрява, що це? Темрява – це є відсутність світла, так? Або холод, відсутність тепло, тепла. Так? Так само, коли говоримо про зло, чи коли говоримо про гріх, то це є певна, є відсутність певної доброти. І навіть коли ми говоримо е, якісь такі гріхи, які робимо не, не супроти когось, а навіть власні гріхи, якісь, що стосуються тільки мене, то навіть у тому випадку ми що можемо казати, що ми робимо зло е, супроти себе самих. Тому, коли є це зло, нам потрібно це прощення. Ну, і, і бачите, але Бог, тобто коли у нас є цей гріх, то гріх це є, це є зло, а зло це є те, що противне добру. Бог, ми знаємо, що Бог є вічним добром, так? Бог є постійним добром, і Бог є, взагалі можна сказати, що Бог є добро. Так? І там, де немає Бога, там нічого не може бути доброго, відповідно. І тому гріх це є те, що противне Богові. Так, гріх – це те, що противне, те, що є вороже Богові. І тому, знову ж, є такий, такий один із виразів, що Бог любить грішника, але Бог ненавидить сам гріх. І, і навіть іншу маємо ще таку, якби, приказку чи таку заповідь, що мовчати на гріх є гріхом. Тобто ми мусимо якби десь, десь про такі речі говорити. Тобто, і що виходить, що якщо ми маємо гріх, а гріх – це те, що противне Богові, то ми, маючи гріх, ми є ким? Ми є ворогами Божими. І що тут дуже важливо? Бог міг спокійно десь так зробити, а, якщо мені ворогами, я вас знищую і все. Але ні, Бог має інший характер. Що він робить?
Він прощає. Мало того, що прощає, Він хоче нас об'єднувати, з'єднувати. З'єднувати нас хоче з собою. І як він, в першу чергу, як це робить? Через прощення. Тобто відновлює нас якби саме, саме через прощення. Тому дуже важливо є, коли говоримо про тему прощення, перше собі завжди задавати питання, що Бог зробив у питанні прощення, що Бог зробив супроти мене самого. Тобто Він мене простив. Борг мій є дуже великий перед ним, так? Але Бог мені це прощає. Тобто я, я, я через гріх дуже завиняю перед, перед Богом, так? Тобто є винним. І тепер, коли ми переходимо якби, щодо цієї теми прощення, то ми чуємо сьогодні, Ісус, Ісус каже, коли ви не прощатимете людям їхні провини, Отець Небесний вам не простить ваших провин. Яка тут є вимога від самого Бога? Тут є вимога радше ставатися як Бог, ставатися як Він, тобто уподібнюватися до Нього. Так як пізніше, Матей, у Матея будемо записано, навіть, можливо, і в цій главі, вже не пам'ятаю точно де, але будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто удосконалюйтеся у характері Бога. І тому прощати інших – це є, скажімо так, це, це є той характер Бога. І якщо ми хочемо мати цю здібність прощати своїх кривдників, то е, єдина, якби така школа цього, е, єдиний такий засіб для цього, ну, це уподібнюватися до Бога. Тобто ставатися, удосконалюватися в Богові. Бо часом є так, що ми хочемо прощати когось, який, якось, знаєте, так, самі по собі, і в нас то не виходить. Скільки би, каже, я не пробував, а все рівно я, я не можу простити і не, і не можу то чи то зробити своєму кривдникові. Ну і тому думаю, що найкраще допомагає нам це усвідомлення, усвідомлення своєї провини. Тому тут є, так, коли прощаєте людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам, а коли ви не будете прощати людям, так, то й Отець ваш Небесний не простить вам ваших провин. Тобто, наголос є на чому? Є ще ваші провини. Тобто не тільки є провини того, хто вам, вас обіжає, але ще є ви, які ви ображаєте, ви, які, які десь когось так ображаєте, і в першу чергу навіть якщо це себе, якщо навіть ви не ображаєте когось іншого. Тому е, це дуже є важливо. Не один раз я так підходить людина і каже: «Отче, я йому ніколи не прощу. Отче, я її ніколи не прощу». Е, і це, і це дуже часто християни говорять, так? Тобто, ну, і, і питання, чому вони не можуть простити? Чому вони не прощають? Ну, це якби є ознака десь того, що вони ще не перейняли того характеру Божого.
Просто не перейняли. А тепер чому дуже так важливо є, саме ця тема піднімається у нас перед постом? Знаєте ці слова Ісуса Христа, який каже, і коли Він каже, що коли хочеш принести якийсь дар, тобто коли йдеш на служіння, коли хочеш Богові принести якийсь дар, прославлення, то кажу, відклади цей дар, спочатку піди примирися зі своїм супротивником, а потім принесеш цей дар. Тобто, наскільки важливо є, щоб ми приносили певні е, ці дари, щоб ми е, приносили е, ті, як, як прощені. Тобто ті, які, які мають примирення. Чому це важливо примирення з тим? Тому що е, в якомусь розумінні можемо казати, що Бог є в кожному. І якщо я не, не хочу примирятися з братом своїм чи своїм ближнім, то тоді що я хочу далі? Як, як Євангеліст Іван так каже у, своїх, у своєму посланні, що він каже, що якщо ти не любиш того, хто є біля тебе, а кажеш, що любиш Бога, то ти брешеш. Ну бо як ти можеш любити Бога, якщо ти якого не бачиш, коли ти не любиш того, якого бачиш перед собою? Тобто, і, і тому для того, щоб робити ті, да, да, потім бачите жести посту, то дуже важливо, то, що ми робимо, насправді маємо робити перед Богом, то дуже важливо спочатку зробити це, це примирення. Примирення, інколи примирення з собою, примирення з ворогом. Ну, і тут не треба путати, скажімо так, конфлікти, які є, чи війни, які маємо, це трошки інша тема, так? Але коли ми говоримо про відносини е, з тими братами, які є біля нас, тобто коли ми говоримо саме про ці речі, хоча це трошки стосується і тої теми, але ця тема, якби то, ну, треба, треба рухатися в цій темі трошки інакше, так? Ну, і тому потім, що ми чуємо про піст. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоби видно було людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоби не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що в тайні, віддасть тобі. Тобто, коли ми йдемо у піст, у будь-який піст, то до, до чого є спрямований піст? Тобто, е, скажімо так, е, для кого ми постимо? Ну, чекайте для себе, для кого ми постимо? Слухайте. Знову ж, але Отцеві твоєму, що в тайні. Так? Тобто, е, роби це, щоб не показатися людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. Тобто, ти постиш Отцеві. І маєш постити Отцеві, тобто Богові. Інше питання, для кого потрібний цей піст? Чи Богові потрібний наш піст?
Чесно, то ні. Піст потрібний нам. Але тепер питання, для чого нам цей піст? Знову ж, піст завжди нас має спрямовувати в бік Отця, в бік самого Бога. Тому, е, як це поєднати так, що насправді чи Богові потрібні наші пости? Ну та ні. Так? Але а, а ми маємо постити, якби, е, як тут, як тут пишеться, так, Отцеві. Тобто в його бік. Як, як це поєднати? І саме так, що піст, він має нас завжди спрямувати до чого? До Бога. І зауважте, якщо ми говоримо про певний піст, о, які ви знаєте види посту? Ну, коли, коли взагалі вас запитатися, от вам треба завтра почати піст, з чого ви почнете?
Завтра є строгий піст.
Ну, завтра є строгий піст, добре. З чого ви почнете, як ви почнете постити цей піст?
Прощення молитви начати.
Ну, прощення з молитви, ще. На це ви можете навіть оминути. Більшість людей це оминає. Ну, це тепер я говорю про, про, про прощення, про це, що нам треба робити, примиритися і так далі. Добре. Але зазвичай, зазвичай беремо практику, так як воно є. Коли першим питанням, коли стосується посту, що ти завтра почнеш їсти, робити, почну не їсти м'ясо або молочні страви. Так? Добре. І це, це так само один із видів посту.
І не їж брата свого.
І не їж брата свого, так. Але, але тобто, з чого ми починаємо піст? А піст, по, по суті, не важно, що ми робимо у пості. Не так важливо, що ми робимо. Чи ми себе обділяємо у їжі, чи ми робимо, себе обділяємо від якихось залежностей, які ми маємо. Ну, до прикладу, я знаю багато людей, які намагаються постити від гаджетів. До речі, своїм хлопцям би я порадив так само у піст самостійно відмовитися від гаджетів. Так? Собі б їм порадив частково відмовитися від гаджетів, від гаджетів, від того всього, чи від телевізора. Ну, але е, неважно, від чогось ми відмовляємо, це нас має приводити, по суті, до мета цього будь-якого посту, будь-якої, е, якого вигляду посту, має нас приводити до, бли, до близькості з Богом. Тому що кому, знову ж, Отцеві. І тепер чому так важливо є не впасти або не увійти у лицемірний піст? Бо що таке лицемірний піст? Це тоді, коли я пощу заради вигляду інших людей. Вигляд іншим людям. Такий випадок у нас був, де ми попередньо жили в магазинчику, приходить жінка одна, бере так в руки, не знаю, я на прикладі книжки візьму, бере в руки е, приправу якусь, знаєте, там якась приправа, і читає склад.
Читає, читає склад, а їй питається продавщиця та друга, так? Продавець питає, а що ви там шукаєте, що ви там дивитеся, чи тут нема щось постного? Да? Тобто, чи нема там яйця, чи там, не знаю, ще чогось е, такого. Ну, тобто, ну, що, кілька там приправ, знаєте, того всього може бути. Ну, і коли, коли сьогодні, знаєте, я роздумовую про, е, про піст, як, і дивлюся, як люди постять, говори це, не говори про ці речі, все рівно люди до того так дотримуються, то наскільки сьогодні можемо бачити щодо їжі лукавості у посту? Дивіться, йдете в магазин, йдете в магазин. Я знаю, що в магазині точно продається, е, продається точно в магазині постний майонез.
Угу.
Є такий? Є. А чи є, чи є постне масло?
Є вже й ковбаса.
Є, вже й ковбаса є постна. Вже ми доросли до того, що вже й ковбаса є постна.
І сир.
І сир постний.
Сир, сир.
Слухайте, і тепер виходить, що? Що більшість людей сьогодні, я їх не осуджую, якщо чесно, тому що я розумію, звідки ноги ростуть, але більшість людей сьогодні, коли почнуть постити, то вони просто-напросто підуть у магазин і замість того, що є м'ясне, з одного привал, привалка цього, підуть в інший і куплять ті самі речі. А по суті, коли питання стосується навіть їжі, то чому так важливо є постити навіть щодо їжі? Тому що, дивіться, думаю, що одна із основних, одна основна така мета, це для, ми менше їмо, коли щодо їжі ми менше їмо для чого? Щоби менше тратити. А для чого менше тратити на їжу? Щоби ті кошти, які я е, якби призбирую, якщо так можна казати, економлю на дорогій їжі, тобто на, на м'ясній, скажімо так, більше страві, то я ці кошти потім можу пожертвувати заради когось. Чи комусь на лікування, чи на якусь, на якусь іншу, інше діло мило, милостині, так? А тепер дивіться, що сьогодні, що завтра, від завтра, чи від, від наступного тижня, що буде дорожче, риба чи м'ясо?
Риба.
А чому риба буде дорожча?
Бо спрос на неї.
Бо спрос на неї, так. І, і так далі. Тобто ми, получиться так, що ми не менше будемо тратити, а ще більше. Тобто, наскільки може бути, тобто, і наскільки через це можемо війти у лукавий піст. Один знайомий розказував, кондитер, який, чи агент, як він правильно називає, який ходить по магазинах і пропонує там якісь такі, там, не знаю, печення, торговий агент такий свого роду. І, і багато хто з торгових агентів, вони засвідчують, що найбільше, коли йде у кондитерській справі, найбільше, коли вони можуть заробити, це під час посту. Чому тоді найбільше постних тих всіх цукерок, тих всіх печень найбільше продаються у Великий піст?
Казало бися, що ну, люди постять, але насправді входять якби більше в такий лукавий піст. Тому це одна, одна справа, що ми, якщо вже ми хочемо постити щодо їжі, то постім так, як то має бути, так? Але не, але не лукаво, просто собі замінити їжу. Е, тепер щодо видимості посту, знаєте, теж як легко війти в лукавий піст. Е, ці такі питання. Сусідко, ти що низько будеш, чи, там, що будеш завтра їсти варити? Бо піст прийшов. Ну, тобто, що будеш пост не робити? Я знаю настільки, що жінки і так мають проблему з тим, що постійно варити їсти. Кожний раз, кожний день, що низько їсти, що їсти варити, тим, особливо коли є діти, так? Ну, а коли піст, ну, то це ще більше ускладнює ситуацію. Що робити їсти, так, у піст? І е, це лишнє питання. Тому що, коли говоримо про слова сьогоднішньої Євангелії, то навіть ніхто не має знати. Я б, я би так казав, що навіть чоловік має так постити, аби жінка не знала, або навпаки. Такий у нас має бути піст, по суті. Ну і тепер е, щодо цього вигляду, знаєте, люди дуже часто себе уморюють, можуть себе уморювати для того, щоб показуватися, що вони постять. По сьогодні Ісус Христос би сказав, що так, у піст я дозволяю жінкам, щоб користувалися косметикою. Найбільше, щоб виглядали гарно. Щоб найкрасивіше, коли людина має виглядати, це, це під час посту. І я, мені, мені, мені ся здає, що і мені треба собі поставити, поставити постанову, хоча б бороду не ношу, але аби було завжди так весело, так? Тобто, щоб, щоб виглядати весело. Хоча у нас зазвичай яка є тенденція? У музику пісні слухаємо, там ще щось, ми ходимо якісь такі, якби сумні. Ісус Христос каже, ви маєте інакші бути. Ви маєте показувати, що ви... Тобто ніхто не має бачити, що ви постите. Так маєте постити. А кому маєте постити? Таємно Отцеві. І тоді ваш піст буде важливим. Тепер, до чого піст має нас приводити? Це, по суті, школа. І піст нас має приводити, знову ж, до близькості з Богом. Тому, е, від чого ми сьогодні можемо постити? Я вже це трошки згадував, але можемо собі якби е, дати такі, такі поради. Телевізор, фейсбуки, е, ютуби, ну, якщо кроме проповідей. Це, це можна собі навпаки збільшити. Але знову ж, для чого від цього просто відмовитися або відмовитися? Бо, бо, бо священик у церкві сказав, так? То треба ся відмовити. Ні. Але чому ми щось відмовляємося робити, або щось, щось навпаки, так? Не хочемо робити? Заради того, щоб замінити це на щось інше. До прикладу, на читання Святого Письма.
Або, до прикладу, на, на якусь молитву. І чому це важливо? Бо, бо дивіться, що ся відбуває з вами тоді, коли ви берете в руку Фейсбук. Ну, гортаєте сторінку Фейсбука. Що це відбуває? Годину, дві, і, і, і все. Дві години пропали як, як, як ніщо. Що це з вами відбуває, коли ви берете або в руки Святе Письмо, або йдете молитися? Йой, з чим і все не зробила, а з чим то не зробила, а там, а там, йой, а там сусідові треба подзвонити, а там треба ще комусь подзвонити, а там треба туди піти. І, і, тобто відразу появляються різного роду справи. Але чомусь, коли я Фейсбук гортаю, тих справ нема. Но коли я беру в руки е, щось важливе таке, чи просто коли я духовну літературу хочу почитати, чи просто щось корисно для себе, відразу появляються всякі нюанси. Це мені треба зробити, то мені треба зробити. Я, я скажу так, не один раз так буває, що за три дня ні, я, мене ніхто не турбує. Но як беру в руки Святе Письмо, все, вже дзвонять нараз, сюди треба йти, туди треба йти. І, і так далі. Можуть не турбувати такі люди, що, що взагалі. Питання знову ж, чому так відбувається? Тому що частково і диявол все робить для того, щоб ми не робили цього. Тому, тому для диявола не є страшний піст, коли ми постимо щодо їжі лише. Тобто, коли ми, у якому значенні? Коли ми міняємо одну їжу на іншу їжу, для нього це не є страшно. Тому що ми себе ані не уморюємо цим, ані нічого такого для, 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 сильного для душі користі ми з цього не робимо. Но для диявола є страшним тоді, коли ми починаємо брати Слово Боже в руки, коли ми починаємо молитися більше, йому це не подобає. А чому так є? Бо таким способом ми наближаємося ближче до Бога. І таким способом відбувається те, що тут кажеться в Євангелії, що Ісус Христос каже: ось коли постите, постіть у тайні Отцеві, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. А коли вже віддає Отець, коли вже Бог тобі щось дарує, воно вже стоїть. Воно, воно вартує, і ти потім за це є, є вдячний. І ти розумієш дію Бога, але не, <clears throat> але не дію диявола. Тому потім чуємо ці слова, так? Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломують стін, і не крадуть, бо де твій скарб, там буде твоє серце. Тобто, де твій скарб, там буде твоє серце. В чому є скарб посту, цінність посту в тебе? Що ти цінуєш найбільше і за чим найбільше дбаєш у пості, там буде твоє серце. Якщо ти дбаєш суто лише за їжу, то твоє серце де буде? В їжі.
Тому є, є це, є це, якби така рекомендація, є це слово, яке нас якби наштовхує на це, що дбайте про інше, дбайте про що є, про те, особливо піст, про те, що є небесним, про те, що є Божим, про це дбайте, а не про те, що тільки є земним. Тому, знаєте, коли браття православні знають закидувати, чи про них знають закидувати, ну, у них тверда віра, бо вони там так сильно постять. Я скажу так, що ні, я би поспорив з цим. Католики мають значно більшу тверду віру. Знаєте чому? Тому що на що, на що наголошують католики? От про це, що я, в принципі, говорю. Любіть один одного, прощайте один одному. І знаєте, значно важче є піти і перепросити когось. Значно важче і собі поміняти їжу одну на другу. Навіть якщо ся відмовимо від риби, так як вони кажуть, від олії, то і це є значно легше постити, це значно є легший піст, ніж йти перепросити, <clears throat> брати в руки Слово Боже, читати, пізнавати правду і так далі. Тому десь просім собі, щоб ми, коли вступаємо у піст, щоб наш був піст таким, знаєте, насиченим, бо це буде корисно для нас. Насиченим саме в цьому, про що говорю. Тому бажаю собі, бажаю вам гарного посту. Слава Ісусу Христу!